Привіт! Так важливо сьогодні провірити церкву, в яку я ходжу, тому що Ісус застерігає в книзі об'явлення в Слові Божому, що не кожній церкві є Бог. І Він каже до книзі об'явлення, можете прочитати, про те, що ти там втратив першу любов, покайся, не покайся, я відвернуся від тебе, ти там мертвий, ти там <clears throat> тобі там глибини сатани, ти там поклоняєшся Николаїтям. Тому так важливо провірити церкву по любові, бо Ісус чітко каже, що пізнаєте моїх учнів по любові, і які будуть виконувати дві найголовніші заповіді: любити Бога всім серцем, всієї душі, любити ближнього як самого себе. Тому що ми бачимо, Ісус звертався до фарисеїв, до віруючих, які вірили в Слово Боже, які сіли самі на сідало Мойсея і назвали себе учителями, але вони ними навіть не були. І він до них, до віруючих, дивіться, Ісус не звертається до якихось невіруючих, до якихось атеїстів, а іменно до віруючих і каже: ваш батько диявол, до тих фарисеїв. Ви гроби украшені, ви сатаністи. Оскільки Ісус прямо говорив до тих віруючих, які сіли на Мойсея сідалища, проповідали Слово Боже, але вони не жили, вони не виконували Слово Боже. Вони лише були як ті гроби, зверху красиві, а всередині були наповнені духом злоби, духом агресії, духом непрощення. Вони розіп'яли Ісуса Христа за своїй гордості, за завісті. Вони хотіли царювати. Вони переживали, що заберуть владу від них Ісус Христос. Але Ісус Христос Господь, Він цар, володар цієї вселени. Але їм не, чому їм не вдалося це розпізнати? Тому що батько їхній був диявол. Вони не були наповнені Духом Святим. Тому що Дух Святий і це є любов, довготерпіння, прощення, милість. Плід наш буде показувати, результат нашого життя буде показувати, яким ми Духом наповнені. Що ми наповнені Духом противлення проти Слова Божого, агресії, злості, заздрощі, обід, непрощені, засуджені. Це не є Дух любові, це не є Дух Святий. За ним стоїть сатана, за тими духами. Тому також важливо провіряти по плодам, Ісус каже, провіряти кожну інформацію, кожну людину. Тому що є два царства, є царство Боже і царство сатани. І я вибираю сьогодні, в яке царство своє життя поставити. Хай Господь береже кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. З миром Божим.